Так, це ж не треба новину відкрити, правильно?
Да. Я ж нічого не кажу, я ж після ефіру це все озвучу. Давай, давай.
Угу.
Готовий? Читай перший.
Так. Е, перше, я, да, починаю?
Так.
В Росії мужик відморозив палець, заснувши на зупинці, на автобусній зупинці.
Ти серйозно? Це...
Ну, я, ну, я читав просто, в телефон дивився, бо читав.
Я щас. Це ти серйозно зараз підготував новину на рубрику «Правда чи фейк»? І мені потрібно визначити, чи правда це, чи фейк?
Ну, тобі і глядачам.
Мужик відморозив собі палець, заснувши на зупинці?
Так. В Росії.
Коли? В, ну, в Росії, да. Коли? Це зараз відбулося чи зимою?
Ні, ні, це відбулося, ну, зимою, ну, якби він зараз відморозив. Ні, ну, зараз, можливо, він би відморозив, якби заснув десь на, ну, на, холод... на остановці холодильник, знаєш, сто процентів є такі остановки в містах, які називаються холодильник, там, де холодильні склади.
Угу. Я, в мене... Допомагайте, тому що в мене зараз емоцій, слів немає. Таку новину підготовить на правда чи фейк? Ну, правда, нехай пише Зоряна. Вони і так відморожені. До речі, поки ви пишете, Артем перегляне, чи долетів другий донат від Ані. Переглянь, будь ласка. Так, потрібно, це має бути, друзі, цікава розважальна рубрика. Давайте з вами розважимось, думаючи, чи правда це, чи фейк. Мужик відморозив собі пальця, заснувши на зупинці. Ну, я думаю, що це правда, тому що, ну, а що тут такого? Кожного дня хтось зимою відморожує собі пальця. Вони... Допоможіть мені в коментарях, тому що я поки що не можу щось зібрати. Мене щось дуже сильно це е, вибило з колії.
Ну, там, на, ну, а що такого?
Я, ну, може бути, що мужик відморозив собі пальця. Ну, сто відсотків може. Може бути, що мужик заснув на зупинці. Ну, може, ми минулого разу читали, що мужика зґвалтували, коли він заснув в парку. Е, чи може він відморозити пальця, заснувши на зупинці? Ну, сто відсотків може. Де, де Головащенко пише Саша Стаднійчук. Ми щойно закінчили ефір з Романом Головащенко. Він, з ним ми спілкувалися приблизно сорок-п'ятдесят хвилин. Закінчили ефір, він попрощався і вже займається своїми справами, але ви в повторі зможете переглянути спілкування з ним. А зараз, Олександр, краще допоможіть мені визначити, правда чи фейк, що мужик заснув на зупинці, відморозив собі пальця?
В Росії.
Бо я, бо бачите, Артем думає, що це цікаво, цікава новина. Ну, я думаю, що це правда. Я не бачу, ви, ви, мабуть, так само в шоці, як і я, бо щось нічого не пишете в коментарях. Я думаю, що це правда, що ну, мужик геть легко міг відморозити пальця.
А, стоп, підожди, я неправильно прочитав.
А,
Мужик заснув на зупи... В Росії мужик заснув на зупинці, відморозив собі шостий палець.
шостий палець це, ну, пісюна чи в нього на руках, на ногах?
На руці, на одній руці шостий палець. У нього було шість пальців, він відморозив один палець.
Ну да, ти додав інтриги в цю новину. Чи може бути у людини шість пальців на руках, друзі? Ну, напевно, може. Але тепер я не знаю, чи це... Я, я дуже вас прошу, допоможіть мені в коментарях, бо я зараз зірвусь. <laughs> Взимку не холодно, пише Валентина. Фейк. Взимку... А в Росії взимку, Валентина, може бути холодно. Але чи може в Росії бути шість пальців? Ну, якщо батьки його бухали баяру і живуть десь біля е, ядерного полігону, де вони використовують, там, випробовують ядерну зброю, то геть легко може бути і шість пальців, а може бути і чотири. А може бути він фрезеровщик, йому колись відрізало одного пальця, і лікарі такі, а давай приш'ємо йому два. У нас сьогодні акція. Пара-па-па-па, пише Зоряна, <laughs> і смайлики всі присилають. Ох, допомога у вас класна, друзі. Артем, я думаю, що це правда. Ну, чи може людина відморозити собі пальця на зупинці? Ну, так, може.
Барабанна дроба. Це неправда, це фейк. <laughs>
Ти зараз знущаєшся. Це... Ти зараз гониш, правильно шутиш?
Ні, ну, а що це правда? Ну, це фейк. Я придумав.
Я, <laughs> Артем, ми з тобою обов'язково обговоримо цей момент, але ж...
Саш, ну, а чим? Ну, щас.
Ну, ми ж хочемо, щоб нас дивилося багато людей, щоб людина, ось зараз Олександр зайшов. Олександр, е- який ставив питання про Стаднійчук.
Стаднійчук.
Так, він зайшов, е- він не знає, що відбувається, він думає, що тут цікаво, він чує новину, мужик відморозив собі пальця на зупинці. Ну, ти думаєш, що це, ну, когось зацікавить? Я, давай ми це обговоримо після ефіру, тому що зараз, зараз давай я зачитаю свою новину, добре?
Да, давай. Ну, як, ну, окей.
В Новосибірську боржник по аліментам заховався від приставів у собачій будці. Коли пристави приїхали за адресою чоловіка, двері відчинила співмешканка боржника і сказала, що його нема дома. Пристави вже збиралися йти, коли їх увагу звернула собака, яка чомусь стояла і гавкала не на них, а на свою будку. Так чоловіка знайшли.
І, якщо можеш, бо я там читав коментар доната, ну, ну я просто дочитував, ну ти начав, ні, ти на...
Ти, ну, ти знущаєшся? Ти, ти спеціально це робиш? Я, я, ну...
Ну я дочитував, ну прийшов донат, я дочитував, я не сказав записую, я просто дочитував донат. Е, пожалуйста, начало прочитай, щось пристав там.
В Новосибірську боржник по аліментам заховався від пристава у собачій будці. Коли пристави приїхали за адресою чоловіка, двері їм відчинила співмешканка боржника, сказала, що чоловіка нема дома. Пристави вже збиралися йти, коли їх увагу привернув пес, який гавкав не на е, самих приставів, а на свою будку. Так чоловіка і знайшли. Мужик заховався в будці, і собака замість того, щоб гавкати на приставів, стояла, гавкала на будку, так мужика і знайшли.
А в якій це країні було?
В Росії це було. В Нов... <laughs> Артем, ти знущаєшся.
Слухай, но це...
Ти спеціально це на зло ти робиш, чи що?
Ні, це... Та ні, ну, ну коротше, ну прослухав.
Ти мене рішив наказати на цьому ефірі, чи що? Зриваєш нам ефір?
Причому тут, дивись, я думаю, що це, по-перше, може таке бути. Того, що я знаю, що там вже такі історії з мобілізацією є, коли люди ховаються від мобілізації, ховаються в будках і їх знаходять. І якщо таке є з мобілізацією, то чого такого не може бути від аліментів?
Угу.
Тут, ну, як на мене, так в принципі, я навіть можу уявити, з якими словами той мужик вилазив з будки.
З якими?
І ця сука спалила.
Клас, да. Тут е, Аня пише, що це правда, Зоряна пише, що це правда. Е, тобто дві, дві підказочки тобі.
Я, я насправді, я насправді теж думаю, що це... Єдине, що мене, типу, смущає, я не думаю, що пристави суд, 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 судебні, чи як їх правильно.
Ну, якісь.
І ці пристави ходять в Росії по дворам і, типу, шукають прям тих, хто не платить аліменти. Я в це не вірю, і це, мені кажеться, якась, ну, я не думаю, що вони там в Росії таке ділають.
Ну, тебе підтримує Морква Шоу, він пише, що це так, або, ну, Морква Шоу пише, що це фейк, але, ну, там ти уявляєш, скільки боржників по аліментам в Росії, і ці кошти потрібно повертати, тому там ходять і не лише по хатам, я впевнений, що там і в казарми приходять, і в тюрми.
Угу. Угу. Ну, через те, що у них так багато людей не повертає аліменти, у них так багато таких дебілів, які їдуть сюди воювати. Того, ну, все одно мені дуже схоже це на правду.
Ну, і, ну, блін, ну заліз в будку. Заліз в будку. Собака на неї гавкала. Тобто він якось, ну, це ж надо було зра-, це ж надо було зробити якийсь чорний хід в ту будку, чи він якось придумав це. Ну, будку, на, от в моєму поніманні, будка — це отака дерев'яна штука за такою, ну, там, віконечком, входом для, отвором для собаки.
Угу.
Тобто це була або должна бути якась здоровенна будка і здоровенна собака, щоб він заліз, або він должен зробити якийсь туди подкоп, може, або вход в цю будку.
Може, до нього так часто приходили пристави, що в нього є підкоп зі своєї кімнати одразу в будку. Ну, я не знаю. Або його попередили, що їдуть пристави, пристави по кожній там. У них є ця вся вулиця ціла, на якій живуть боржники. І він побачив, що почали з першої хати вже ходити, збирати аліменти, і він швиденько заховався в будку, вигнав свого алабая там чи вівчарку німецьку і заліз замість неї.
Угу. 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 Він, я думаю, я думаю, це правда.
Давай, визначайся, правда це чи фейк? Ти думаєш, це правда?
Да, я думаю, це правда.
Ну, е, у нас дві правди, один фейк, і ти кажеш, що це правда.
Да.
Це правда. Насправді так і є, тому що дуже багато боржників, не лише за аліментами, і кредитних боржників дуже багато в Росії. Е, приблизно сорок відсотків неповернення боргів і за кредитами, і за аліментами. Тому це правда. Ось, ось, ти бачиш, ну, бачиш різницю між новиною? Мужик заліз в будку, його спалили через те, що собака гавкала на свою будку. І мужик відморозив собі пальця, заснувши на зупинці. Ти, ну, різницю відчуваєш.
Да.
Супер, давай наступну новину.
Ну, давай так, я сказав да, но я не... Ну, що значить відчуваєш? Я считаю, моя новость теж була нормальна. Ти сильно прискіпливий. Бо, короче. Е, учнів шостого класу в Волгограді змусили прийти на уроки з вибритими зетками на потилиці батьки.
Батьки, що? Да, ще раз.
Е, учнів шостого класу в Волгограді змусили прийти на уроки з вибритими зетками на потилиці батьки.
Батьки змусили своїх дітей вибрити зетки на потилицях?
Да, да.
Це... Ти, ну, знову таки, да? Це ти зараз не жартуєш?
Блядь.
Ти...
Саша, пожалуйста, у нас є рубрика, я читаю новости, ти починаєш, ну, угадувати фейк чи ні. Що за вопроси, не жартуєш? Я прочитав новость? Я прочитав. Я говорю, які новості ти читаєш. Не говорю. Я прочитав новость, пожалуйста, розбери її. Свої там, скажи, думки, які в тебе на цю новость, я не знаю, посовітуйся, як ти робиш. Ну зачем ти її зараз обсуждаєш вообще цю новость? Яка тобі разниця? Просто вгадай.
Я, ну, як мені...
Или не вгадай.
Я хочу, щоб це було цікаво людям, Артеме, не просто прочитати що-небудь, що ти там... Просто першу... Ну, це показує про те, як ти готов, готуєшся до ефіру. Якщо ти просто там за п'ять хвилин, поки їхав або в ліфті, або сюди на ефір.
Це правда чи фейк?
Я думаю, що це правда. Ну, що тут такого, щоб це не було правдою? Батьки змусили своїх... Батьки дебіли. В Росії живуть дебіли, змусили своїх дітей вибрити зетки на голові. Все, ті вибрали і прийшли. Там пишуть ось в коментарях, Влад Бабаков пише, що це правда. Аня пише, що це брехня. Зоряна пише, що це брехня. Морква Шоу пише, що це правда. Два так, два ні. Я також думаю, що це правда. Що тут такого просто? Ну, типа, тут... Ми з тобою просто проговорили, що новина має бути як мінімум двох, двохповерховою, двохходовочкою, щоб можна було за щось зачепити. Як мені обговорити смішно зараз цю новину? Батьки сиділи, дивилися виступ Путіна і такі, а давай виберемо зетку на голові у свого сина. Або у доньки там, не знаю. Ти, якби це у доньок було, ну це була б смішна, цікава новина, і ще б можна було щось за неї зачепитися. А так просто.
Саша, окей. А, а про будку, <laughs> значить... Ладно, все, я не хочу.
Ну да, про будку це нормальна новина.
Окей, що, не мо... Ну, бля, ти не можеш... Е... Що, ну, ти ж комік, блядь. Ну, подумай, скажи.
А.
Вони заставили дітей зробити зетки на потилиці, але вони прийшли, а там не зетки, а В. Ну, блядь, я не знаю, ну ми ж докручуємо <laughs> якісь ці...
А вони, вони намалювали справжні, ну, латинською Z, тоді в цій новині є.
Та яка різниця на латинською чи не латинською?
Або, ні, ну якщо їм сказали латинською намалювати Z, а вони намалювали кирилицею, то це смішна новина, є за що зачепитися, і в це можна подумати. Ну, от я думаю, що це правда. Я, давай ми обговоримо, нам пишуть, що не потрібно сваритися в прямому ефірі, ми обговоримо це після ефіру. У нас буде <laughs> предметна велика розмова. Давай, це правда.
Це фейк. Це фейк.
Ти зараз прикалуєшся.
Нет.
Фейк. Клас. Клас, це ти придумав другу таку класну новину. Поїхали. Наступна новина від мене. На Росії в Саратові жінка вбила свого співмешканця через виграш в лотереї. Жінка зі своїм співмешканцем, випиваючи, дивилася телелото, і коли з екрану оголосили виграш, виграшну комбінацію чисел, щоб не ділитися з ним виграшом, жінка його вбила. Як потім виявилося, ніякого виграшу не було, так як злочинниця перепутала виграшні числа, озвучені з телеекрану.
Правда. Все, довольний. Класна новость. Правда.
Ти щас що, на зло просто, щоб мені щось доказати, питаєшся оце так себе вести? Я, ну, ми будемо ефір вести там. Шо, шо, давай, давай закончимо потом.
Ну просто давай я буду от вести себе. Я до тебе, я, в тебе вчора було день рождения.
Я хотів обсудити той момент, який був на минулому ефірі. Я хотів, ну, я не хотів портити тобі настроєння перед днем рождения. Ти оце кажеш, що ти гівнистий. Ну, якщо ти гівнистий, ти пойми, що ти це кажеш, а я це ощущаю.
Ти щас це хочеш обговорити, да?
Я не хочу це зараз обговорити і взагалі не хочу обговорювати. Вибачте.
Ар... Потрібно продовжити ефір, друзі, і в нас ще попереду розіграш. Давайте закінчимо з цією новиною. Як ви думаєте, це правда чи фейк? Тому що все ж таки нам потрібно з вами з'ясувати, що відбувається. На Росії жінка вбила свого чоловіка, думаючи, що вона виграла в лотерею. Щоб з ним не ділитися коштами, вона його вбила, потім з'ясувалося, що насправді вона не виграла, просто не дочула правильну комбінацію чисел. І так, так сталося. Як думаєте, допоможіть мені, будь ласка, якщо є ще бажання допомагати. Ні, драки не буде. Ми колись з Артемом домовилися, що якщо е, скрутає живіт під час ефіру, то ось так потрібно е, придумати якусь причину, встати і піти. Можливо, у Артема скрутило живіт, е, тому і він вийшов з ефіру. Я не знаю, він зараз вийшов на балкон, чи повернеться? Е, фейк, пише Влад Бабаков. Нікіта в кадр пишуть. <laughs> Нікіта, що ми робимо? Продовжуємо? Тьома правильно зробив, пише. Правда, пише Аня. Давайте ми закінчимо зараз цією новиною і, і продовжимо, і проведемо розіграш ефіру. Е, Саня розрядиться все. <laughs> Я, я перепрошую, що це відбувається зараз. Я, ми впевнені... Ой, щас. Я впевнений, що ми після ефіру поспілкуємось, розберемося, що сталося, але е, є якісь речі, які потрібно робити професійно, готуватися до них, є речі, до яких можна відноситись халатно. Якщо ми вже півроку чимось займаємось, то потрібно е, займатися цим нормально, а не просто мужик відморозив свої пальця. Тому е, по-різному це буває. Це новина, друзі, фейкова. Я її вигадав, тому що, ну, які б вони кончені не були ці сусіди, але вбивати через неправильну виграшну комбінацію – це вже перебір. Е, в мене є ще одна новина, Нікіта, я не знаю, що зачитувати її. Робимо розіграш уже. Е, давайте ми підведемо підсумок усіх донатів, які е, надійшли сьогодні під час ефіру. І е, серед них розіграємо подарунок від наших друзів, від виробників настільних ігор для друзів, для великих компаній Playroom in U A. У вас ще є, давайте, хвилиночка для того, щоб зробити... А як ми дізнаємось, <laughs> чи зробили ви свій донат, чи не зробили, друзі? Я про це не дізнаюся, тому е, давай, Нікіта, ти підеш спитаєш? Давай ми зараз, е, Нікіта дізнається, чи прийшли ще донати, чи не прийшли. Артем повернувся. Ти повернешся чи ні?
Ні. Я донати дам, бо ми люди.
Зараз Артем передасть Нікіті список донатів. Я, я вже цього трошечки... Давайте проведемо розіграш, ми дізнаємося, хто сьогодні отримає подарунок, і ми з переможцем обов'язково визначимо, який саме він подарунок собі обере. Влад вгадав, красавчик. Влад, ти, до речі, здається, вгадав вже дві новини. Мені дуже приємно, що <laughs> тебе ця, ти до цієї рубрики ставишся відповідально і просиш виконувати те, що просять е, зробити за умовами цього, цієї рубрики. Е, мені здавалося, що це класна рубрика, я навіть уявити не міг, що так буде. Е, Тьома, повернись, пишуть в коментарях. Прилетіло питання, дуже крутий ефір, я не знаю чому, але Артем сьогодні получить від Сашки. Блін, чому так смішно з тим шостим пальцем? Каже, я неправильно прочитав, я впав. Блін, Сашка смішний, коли злий. Е, від Івана <laughs> прилетів. Дякую, Іване! Сміх і радость ми приносимо людям. Колись я дуже полюбляв цю пісню. Е, потрібно одночасно і говорити, і записувати донати. Іван вже надсилає, я не знаю, який донат за ефір. Раз, два, три, чотири, п'ять, шостий донат. Я думаю, що переможець сьогоднішнього ефіру майже розіграшу подарунку від наших друзів вже зрозумілий усім, хоча, може бути, що хочеш. Е, так, Іван надсилає ще один донат. А казав, що гроші закінчуються, то тобі потрібно, щоб ми сварилися з Артемом, да, щоб донати робити. Я ще раз хочу попросити вибачення за те, що відбувається. Сам казав, що виступаю за професіоналізм, а, мабуть, я перегнув зі свого боку.